І так, всім доброго дня. От у нас сніг. От, буржуйка холодна. Зараз я буду звідки доставати ящики, коробки, дрова і, коротше, буду розпалювати. Значить, посидів я сьогодні, перебрав то, що я вчора пішов був на мусорку і приніс з мусорки. Значить, от. Вага включилася. Так, алюміній. От. Я отак все позмотував. От. Алюміній. Ну, це чистий алюміній. Так. Тут є 550 грам. Сфоткаю. Тут є 550 грам. Сфоткав. Так, гоп. Далі йде мідь. Мідь я теж перебрав. Теж от скручував. От, мідяшки. Ну, мідяшки. От. Грязної півтора. Опа. І так. Вогник уже горить. І ще лишилося ось. Хтось там мені казав знайомий, бачили відео, кажуть, бери ось ці от латунні замки, вони якраз цей. Ну, отак. І так, тут ще попри тих латунних я назбирав, до речі, від того шредера, що я знайшов, от від шредера два цих. Це був шредер для тіста. От. От, два оцих важать 415 грам. Так, і того, от візьму ось таку от оберну, потім легше буде зсипати. І того, от. У мене є 740 грам. Плюс ось цей, ну тут коробочка 1 грам важить. Це є майже 1,5 кілограма. Це тобто я зараз буду оці от опалювати разом з міддю і плюс алюміній, і потім уже цей буду важити то, що є. І ще, коротше, таке сталося, забув от. Відправляв металолом, забув ось таке пів кіл, десь 100 грам чи 200 грам латуні.
А ні, тут не 200 грам, тут 185 грам латуньки. Ну, от лід є. Лід то є вода. І так. Ну, потрібно бути уважнішим. І, значить, зараз я ця мідяшка, що я вчора приніс, латунька і алюмінька. Буду зараз опалювати і вже покажу, що у мене вийшло. Бо якщо в мене вийшло всього разом, так, тут 1,5 кілограма, тут ну, 700, 750 грам, можна сказати, зараз цього, якщо з цього вийде пів кілограма, то це мені плюс. І якщо з цього алюмінія вийде теж пів кілограма, то значить завтра, можливо, я піду ще. Ну і з цього, якщо мені вийде десь, ну, кілограм, можливо, кілограм 200 буде. Але то тут кабеля грубі, ізоляція. Я так це. Ну ладно, не переключаємося, дивимося далі. Значить, забув ще показати ось такі от ніпеля. Тут вони різні йдуть. Це від велосипедних камер. Ось такі от ніпеля є 125 грам. Ну, я їх теж буду опалювати, тому що це також латунька. А латунька нині вже по 190 за кілограм. Тобто мідь 330, латунь 190. Ще було б у мене отаких 6 повних ведерок упресованих, отак самозамотаних, і можна би було б вже відправляти. Так, от. Бігунки вже обжарюються. І ще потрібно там збоку поставити сітку і теж запалити. Кури мої погодовані, зайці мої погодовані. От зробив я їм ось такий от будинок, до речі. Це він складається з двох частин, можна його просто розділити. Ось тут якусь дошку пропхати, так, щоб вони були окремо сиділи. І ось такий новий сорт курки є. Називається Вампір Васильович. Вампір, тому що він сірий і кусючий був. А Васька, ну, сірий кіт. От і получився Вампір Васильович.
Саме найдобріший кіт. От. Правда, він трохи пукає. Так, по-нормальному, що можна задихнутися, але ладно, покажу вже, як буде все готове. Скільки в мене вийшло того всього і результат за вчорашній день. І так, там ще якісь плати є. Плати я, мабуть, буду здавати окремо. Ладно. Доброго часу суток. А ну поясніть мені, от є дріт. Дріт. Ось такий от кабель. От. І він. Я думав, що це мідь. Отут трішки червоного є. От. На магніт не береться. От. І пробую його вкусити. От. А він на вигляд так, як звичайний дріт стальний. Правда, важко його зігнути. Він досить такий твердий. Що це таке може бути? Тому що от. А ні, дещо береться на магніт. От. Ага, це значить, це мідь. От. Отут не береться на магніт, а ось цей береться. От. Ану. Клац. Блять. От. Значить, оце є мідь, а цей дріт, він не береться взагалі на магніт. Чи береться? Чи вже береться? А, ні, вже береться. Блять. Значить так, буду вже підбивати результат. Ще тут дожарюється. Що там? От таке воно червоненьке. Так, і що тут дожарюється? Ага. Латунні крани ще обсмалюються. Ну, вона ще обсмалюється. Я надіюсь, латунька не сплавиться. От. Там скільки є, там десь грам 100 буде. Значить, от. Зробив я, коротше, це все. А, забув магніт взяти. От. Мій магніт. І, значить, результат. От. Ось таке вийшло у мене. Ай, бляха, муха, штани репають. Ось таке вийшло зерно. Ну, тут ще, правда, потрібно повибирати. От. Тут є цинк. І зараз включаю я вагу і буду підбивати результати.
За один похід на мусорку. Спочатку буде це зерно. Це, ага. Получилось 355 грам. Ну, я думаю, що якщо ще цинку відібрати, то там ще десь мінус буде 40 грам. Так. От. Значить, пересипаю це зерно назад. Ну, воно не все пересипеться тут. Деяке поприлипало. І так. От. Це вилки, євровилка, контакти і ніпеля від камери. Коротше, латунь. І так виходить, що ну, 155 грам. Плюс. Тут є щось? Ні, нема. Плюс, от, наприклад, оця латунька. Ще десь є латунька. Це є кілограм 40 грам. Ну, якщо по 190, то це виходить на, ну, майже на 200 гривень. Правда, я не знаю, от з якорів оце от це мідь, чи це латунь. Можливо, хтось напише в коментарях, щоб я не мішав докупи. Ладно, ладно. Так от. Я ще трошки забув. Значить, старував я цей банячок. І зараз я цю всю латунь пересипаю сюди в банячок. То навіть не так зроблю. Я старую ось цей от. Отко. Так. Латунь от сюди в банячок. І оце, що в мене вийшло, крупа. Латунна крупа. От. І це виходить, що в мене латуні на 265 гривень. От. Отак. Тепер показую от. Алюміній.
Алюмінія було півтора кілограма. Ні, 750 грам було алюмінія. Якщо алюміній тех по 80, то це є на 20 гривень 80 копійок. От. Ладно, так як в мене є оцей от, ну, 36 гривень. Ладно. Алюміній туди. Так, тепер мідяшка. Мідяшка получилася трішки. Оп. От. Оп. Все, і мідяшки нема. Коротше, загубився, випав біля того. Одна мідяшка. От. Мідяшка по 330, мідяшка вже на 165 гривень. А було мідяшки, може, в мене ще десь є, я не пам'ятаю. А було мідяшки 1,5 кілограма. І, до речі, коротше, от, це з USB кабелів. От. І, до речі, попалося мені, де мій вірний друг. А я вже магніт загубив. А де десь поставив магніт і загубив. Коротше, і попалася мені ось така от. Я думав, це мідь, а це не мідь, це звичайний дріт. Він мідний. Ну, виглядав як мідь. Бо був в одній ізоляції з мідним дротом. От. І, значить, скільки цього дроту є? Якби це би була би мідь. Так, там не впало, ні, ніде не випало. О, 30 грам. 30 грам ось такого дроту. От. Ну, коротше, можна сказати, що плюс-мінус 500 гривень я за вчорашній день заробив. Так. От. От. Металолом. От. Правда, як я випалював, то вийшло. Так, а це що є? А, то ні. То вийшло ось такий класний, від жари розтопився сніг. От.
Ну, я думаю, що з того мідя, з того латуньку буде плюс-мінус 550 гривень. Але то так. Плюс-мінус. От. І це за один день. Фух, так. Латунька кілограм 300. І тут 350 грам. Так, і ще оцього от. Я думаю, що це мідь. От. 30 грам міді. Шкода, що я багато набирав. Було потрібно зразу стати, покрутити ті всі дроти, алюмінієві, мідні. І це, то сумка важка була, досить така нормальна. Ну, можливо, ще піду завтра. Якщо піду завтра, то будете бачити нове відео. А так, всім лайк, хто мій канал дивиться, мої відео. От. Так що, всім добра, щастя, хорошого настрою. І хай у вас буде все добре. До зустрічі.